Всім привіт! Я Крістіна і це я в 24. Через декілька днів у мене день народження, тож я вирішила знову зняти відео про те, яка я зараз і що змінилось за цей час. Це я, моє волосся тепер іншого кольору, моє обличчя. До речі, я стала менше користуватись косметикою не щодня, як раніше, і моя шкіра стала чистіше. На моєму тілі з'явились нові тату, на правій руці долоньки дітей Тьоми та Олівії, а на лівій руці було моє перше тату, яке я перекрила новим малюнком з пташкою та квітами. І в майбутньому я би хотіла додати ще квітів на цю руку. Я нарешті замовила собі нові окуляри, тож тепер я бачу все навколо себе з чітким контуром, і мені не треба щуритись, щоб побачити щось здалеку. Сподіваюсь, у майбутньому здійсниться моя мрія, і я зроблю собі лазерну корекцію зору, і окуляри мені більше не знадобляться. Мої діти стали доросліше, Тьомі вже 3 роки, а Олівії 1 рік і 4 місяці. Мої маленькі великі діти, які змінюються з кожним днем, які вчаться новим речам, які так швидко ростуть, що я не встигаю запам'ятовувати всі-всі моменти їх дитинства. За цей рік я багато куди їздила, і з коханим, і сама. Часто подорожувала залізницею, дуже мені подобається цей вайб потягів. Сміла, Черкаси, Павлоград, Полтава, Київ. У Києві я була найчастіше, аж 5 разів. Я багато гуляла по вулицям столиці. Нарешті збулась моя мрія, я побачила батьківщину мати зблизька. І я нарешті хочу розповісти про те, навіщо я так часто їздила до столиці. Я стала донором яйцеклітини. Якщо хочете, я можу розповісти про це детальніше в окремому відео. Я розумію, що багато хто, можливо, цього не зрозуміє, що буде хейт, але мені хочеться просто з вами поділитись своїм досвідом. Ми з Сережею проводимо більше часу вдвох, піти на побачення, сходити в кіно, покататись на самокатах або взагалі поїхати в інше місто вдвох – це так цінно і романтично, бо перш за все ми чоловік та дружина, а вже потім батьки двох дітей. Я все ще люблю каву, айслати, квіти та затишок в домі. У мене з'явилось нове хобі. Я почала плести з паперової лози декор для нашого дому, і поки що мої вироби не ідеальні, але я працюю над цим. Квіти, їх стало ще більше в нашій оселі, і я не планую зупинятись на цьому. Хочеться, щоб вдома було багато зелені, прям домашні джунглі. Я намагаюся активно вести свій YouTube канал. Зараз у мене 748 підписників, здається. Зняла 20 відео, це 21. Хочеться мати аудиторію набагато більше, тож сподіваюся, за наступний рік кількість моїх підписників збільшиться бажано в декілька разів, тож тільки ви мені можете в цьому допомогти. Підписуйтесь на мене, мені буде дуже приємно. Цей рік пролетів максимально швидко. Я остаточно переконалась в тому, що Після народження дітей час летить просто з неймовірною швидкістю. Більшість таких днів схожі між собою, тож ми намагаємось додати більше фарб та різноманіття у наше життя. І я вірю, що наступний рік мого життя буде ще більш насиченим та цікавим. Зовсім скоро, 7 вересня, почнеться новий рік мого життя, тож це я, Крістіна, і до зустрічі в 25.